Участь у змаганнях людей з інвалідністю дає спортсменам можливість реалізувати себе. Порушує такі важливі питання, як рівність, інклюзія та доступність.
Ми бачимо, що ми всі рівні, ми всі маємо рівні можливості і повинні один одного підтримувати. Тому разом йдемо до перемоги, перемога буде за нами. Слава Україні!
Спортсменка Світлана Карпук нещодавно виборола перше місце на змаганнях з настільного тенісу у Києві.
Там я грала в дивізіоні з дівчатками, які дуже добре грають. Мені було дуже тяжко грати за перше місце. Оця медаль, яка я привезла з Києва. Я дуже пишаюся собою. Я дуже вдячна цьому заходові, цьому своїй мамі покійній. Це я для неї виграла це перше місце. Тому що моя мама мріяла, щоб я стала знаменитою спортсменкою. Я дуже пишаюся цим і дуже буду працювати ще над собою, на тренуваннях, на змаганнях.
Педагог і наставниця Гавриленко Ірина Михайлівна, яка, до речі, також отримала сьогодні відзнаку, завжди вірила у свою ученицю і нині пишається нею.
Світлана талантлива, вона не тільки в тенісі, вона взагалі дуже спортивно розвинена і фізично. Крім цього, в неї є бажання досягти перемоги. Вона вміє мріяти, і ці мрії її здійснюються. Але я вам хочу сказати, що за цими перемогами стоїть величезна робота Свєти.
Грамоти також отримали голова правління Асоціації тренерів з легкої атлетики Вікторія Берчук, директор приватного підприємства «Лідер Авто» Юрій Дудкін, керівник Полтавського обласного відокремленого підрозділу ГО «Ніхто крім нас» Віталій Чобітко, тренер з паралегкої атлетики Владислав Косюк, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Нікса ЛТД» Олександр Нитка, представник юнацького центру спорту для дітей з обмеженими можливостями «Оріана» Валерій Радіонов та директор Вищого професійного училища номер 7 Микола Несен.
Я дякую за високу оцінку праці мене і колективу. І мені приємно, що переді мною вручали грамоту уже тепер випускнику училища Владиславу Косюку, який навчався. Багато спортсменів інваспорту проходять навчання. На перший курс ми будемо приймати, тому ми всі рівні дійсно, і ми всі разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Перемоги спортсменів – це національна гордість. Вони доводять, що країна підтримує своїх громадян і дає їм можливість розкрити потенціал.
Вони дуже активні у всіх сферах діяльності. Вони і в науці, вони і в спорті, вони і В освіті, в всіх напрямках працюють наші люди, люди з інвалідністю. Тому от для мене сьогоднішній захід дуже важливий, бо це є ще раз можливість сказати про те, що ми всі рівні і ми всі працюємо на нашу Україну. Дуже вдячний пану голові Олександру Геннадійовичу Леніну за те, що він на це приділяє багато уваги. Постійно от ми щось робимо в цьому напрямку.
Успіх цих людей не просто спорт, а доказ того, що людська сила волі не має меж. Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.